У 2023 році за медичною допомогою до Буковинського клінічного онкологічного центру звернулося 116 військовослужбовців. З якими скаргами на здоров'я звертаються військові до онкоцентру? Реальні історії військових боротьби із раком розкажемо в програмі «Здоров'я у фокусі». Дмитро Сахневич – чернівчанин. З березня 2022 року військовослужбовець 107-ї бригади територіальної оборони. У зоні бойових дій був медиком.
Самої передової работають так, як я починав, от бойові медики, вони це з самого передка витаскивають на петлю евакуації. Да, далі вже ми стабілізуємо і до стабілізаційного центру відвозимо поранених.
У вересні 2022 року разом із побратимами був направлений на бойове завдання на звільнення Харківської області. Згодом служба під Бахмутом.
9 місяців ми простояли в Харкові під самим кордоном з Русньою цією, от, Харківська область, Куп'янський район.
Дмитро Сахневич про рак дізнався ще у 2020 році. Тоді він випадково поранив родимку. Пізніше на місці травми з'явився наріст.
Вже в 21-му році вона, як кажуть, на цю меланому розцвіла. Вона як капустний качан з'явилася.
Дмитра Сахневича двічі прооперували у Києві. Хвороба відступила. Будучи вже в ЗСУ, Дмитро зламав ребро.
Придавив цим плитоноскою, сломав. І зробив рентген, і там перелом був, і сразу начмед прийняв рішення відправити мене на лікування і на обстеження, нормальне обстеження в наш онкоцентр.
Хворий звертається до нас в грудні на консультацію з тим, що травмоване ребро. В нас ми проводимо комп'ютерну томографію і визначаємо, що ми маємо прогресію захворювання. Ми маємо прогресію захворювання, і це не травма ребра, а це вторинне враження ребра, тобто метастаз в дев'яте ребро справа. Діагноз меланома шкіри передньої грудної стінки.
На мультидисциплінарній комісії лікарі визначили подальшу тактику лікування хворого.
Вирішено хворому у зв'язку з тим, що в нього є патологічний перелом, вторинне враження ребра, провести курс бісфосфонатів, тобто препарати золедронова кислота, яка зміцнює кістки скелету, кісткову структуру.
Також ми рекомендуємо імунотерапію.
Лікарі зазначають, що препарати імунотерапії не входять до переліку безкоштовних, передбачених НСЗУ. Саме вони є вкрай необхідними для хворих із злоякісними новоутвореннями меланоми.
Кейтруда – це імунотерапія. Якраз той препарат, який необхідний для даного пацієнта, а саме з такою патологією, з злоякісним новоутворенням, як меланома.
Наразі Дмитро Сахневич проходить курс променевої терапії у Буковинському клінічному онкологічному центрі.
Зараз проходжу променеву терапію, теж вона безкоштовна.
Це стрес, це навантаження. Однозначно, моя думка як лікаря, що прогресія захворювання пішла в великій значимості того, що є стресовий фактор даного пацієнта. Однозначно.
Я ніколи не жалівся <laughs> на здоров'я. Не знаю, я завжди кажу, що добре, нормально, все нормально.
Зараз більшість людей ми виявляємо меланому є. Тобто слідкувати, оглядати своє тіло і, звичайно, влітку це захист від сонячних променів, дуже шкідливих, не дай Боже, солярії однозначно. В нашому закладі знаходиться дерматоскоп, де ми можемо оглянути ці невуси, це якісь змінені папіломи, і тоді вже призначати відповідне лікування.
А Людмила Вінниченко з Одещини, активістка Революції Гідності 2013 року. Пройшла службу в АТО, служила в батальйоні «Донбас» рядовим санінструктором медсестра. У 2022 році під час повномасштабного вторгнення пережила жахіття Бучі.
Там був жах, дуже великий жах. Діти постреляні, закопані. Більша часть половини дітей і людей туди перегнали, до Росії, ну, через Білорусію. Ми ще з хлопцями два танка кутіжанки підірвали з місними хлопцями, які теж там були в зоні АТО. Кожен був в своєму розділі, хто в Айдарі, хто там, хто торнадо, ну, якось так. Але ми зібралися всі, ну, я там була між ними.
Про свою онкохворобу дізналась, переїхавши до Чернівців.
Узнала про свою хворобу літом. Прийшли УЗІ, пройшли то, пройшла то. Він каже, у вас на яєчниках опухоль. Ну, за тим, що треба вам удалити жовчний, у жовчному багато камнів, треба удалити його. Потім, каже, будемо думати, як з яєчниками боротися.
Бойовий характер пані Людмила проявляє і у боротьбі з хворобою.
Як я їздила на Шолонку, в мене не було апатії якоїсь, ну, Ну, і оптиміст. Є та є, ну а що, ну, будемо лікуватися, ну, от якось так. Я не впадала в депресію, ні. А чого? Що є, то є. Не люди ж якось живуть, борються з цим. І ми будемо жити, і ми будемо боротися.
Оглянута вона, пацієнтка була мультидисциплінарною комісією, зроблені були онкомаркери, і вони, онкомаркери з раку яєчників, вони виявилися в неї десь підвищення десь більше, ніж в 10-15 разів. По міжнародному протоколу це з залученням препаратів платини і таксанів. Препарати в нас всі ці в наявності в лікарні були. Вона після трьох курсів була зроблена їй контрольна комп'ютерна томографія, яка показала, що ми добились часткової відповіді на це лікування, і тому було прийнято далі провести ще 3 курси до 6 курсів хіміотерапії по цьому ж протоколу.
Шосту хімію ось пройшла недавно, може неділі дві назад хімію пройшла. Мені лікар сказав, що мій курс лікування хімії закінчився.
Комп'ютерна томографія, яка дала нам що дуже хороша відповідь на лікування. І надалі пацієнтка направляється на консультацію до гінеколога і на консиліум, так само мультидисциплінарну комісію для вирішення подальшої тактики лікування, можливості радикального оперативного лікування. Якщо вдасться провести оперативне лікування, значить тут шанси на одужання дуже, дуже і великі.
Людмила Вінниченко каже, раку не потрібно боятися, а потрібно лікуватися.
Надо бути оптимістом, не падати в депресію, не падати духом, не плакати. Тому що як падаєш в депресію, падаєш духом, починаєш накручувати себе, накручувати. Ні, не треба.
Лікарі кажуть, рак яєчників є поширеною патологією і її зазвичай складно виявити через відсутність симптомів.
Рак яєчників теж, скажімо так, часто він може протікати безсимптомно. Тому вже коли з'являються болі в животі, коли з'являється збільшення живота в об'ємі, тобто рідина в черевній порожнині, може бути і в плевральній порожнині, це, як правило, йдуть уже з більш такі запущені стадії. І тому для всіх жінок треба регулярно, хоча б раз в півроку, раз в рік проходити огляд гінеколога.
Що стосується діючих військовослужбовців, так, ми їм також надаємо консультативну діагностичну послугу або лікувальну послугу, якщо підтверджується той чи інший онкологічний діагноз. І згідно з контрактів з Національною службою здоров'я це відбувається безкоштовно.
Лікарі зазначають, що у післявоєнний період Україні варто очікувати зростання онкологічних захворювань. Це буде спричинено багатьма факторами. Тому державні програми скринінгу та ранньої діагностики можуть стати вкрай важливими для профілактики раку.